Так, вітаю. Напевно, у кожного вдома є якийсь акумулятор, завдяки якому ви можете забезпечити себе безперебійним живленням, використовуючи інвертор. Зараз у нас є акційна ціна. Акційна ціна у нас була, до речі, на реле напруги. Майже всі реле напруги продали. Тепер у нас є акційна ціна на ось такі інвертори. Інвертори синусоїдні, продаються дешевше за собівартість. Є модельки 500 Вт, є модель 1 кВт і є 1,5 кВт. Як з синусоїдою є моделі, так само є і з апроксимованою синусоїдою. З апроксимованою синусоїдою вартість починається від 1000 гривень, з правильною синусоїдою від 300 Вт інвертори вартість починається від 2000 гривень. Тобто всі ці моделі є в наявності. Ціна найкраща, вона дешевша, ніж закупівельна вартість. Тому звертайтеся, будь ласка, я думаю, що десь на тиждень їх вистачить, і по кращій ціні ми вам зробимо. Вони будуть доступні і зараз вже доступні у всіх магазинах ВольтМаркет. Дякую вам за увагу.